Сьогодні відбулася угода по будинку. Там зі сторони покупців, тому що я працювала зі сторони продавця, була юрист, яка просто конкретно причепилася ще на завдатку до форми, ну, 13 вона раніше називалась, про прописаний. Тобто, що її треба взяти. Я вже розповідала, що вона навіть хотіла повернення подвійного задатку прив'язати саме до видачі цієї довідки, де я боролася і відборола, що все ж таки від третіх осіб ми тут залежні. Так от, вчора перед угодою я поїхала в сільраду, взяла цю довідку, їду і розумію, що я взяла її за день до угоди. І це нормально, тому що навіть деякі сільради працюють не кожен день. І коли я під'їхала до нотаріуса, нотаріус мені говорить, що юрист надіслала правки, і там було пункт про те, що продавець підтверджує, що прописаних немає, і додає ще довідку, видану в день угоди. Я реально думала, чи то мені сваритися з юристкою, чи то мені все ж таки знову в сільраду. І обрала з'їздити в сільраду, тому що насправді іноді вам треба розуміти, на що саме акцентує увагу там юрист чи ваша інша сторона перемовин. І от саме в цьому питанні піти на компроміс. Тоді всі решта питань легко притягуються.